Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні буде відеогляд е, Кентавра двісті сорок чотири модель S X, це широка резина, хто не знав, модифікація. І е, поговоримо там про якісь його маленькі недоліки, що як, ну так от відкрито, по-чесному, як, як то кажуть, по-братськи. Е, тут КМовський двигун триста вісімдесят п'ятий, табличку я вам зараз зніму. сімнадцять і шість кіловат. А зараз, в принципі, такі двигуни стоять, ну, на кожному другому тракторі, тому нічого особливого це вже в цьому двигуні немає. А, нормальна маса стоїть, якщо чесно, це дуже здивувало, тому що, ну, на такій бюджетній сегментній моделі, як Кентавр, поставили нормальну масу одразу з заводу. Це, ну, прям а, окремий е, від е, мистецтва, як то кажуть. Блін, обично ставять тут пластикову, саме дешево, тут молодці, постарались, нема питань. Є отакі от нюанси, я от заглянув під капотик, да, всякі тяжики, це щеплення, там ручка газу, буває таке, що а, погано прокрашено або а, загрунтовано, є отакі от сліди іржі. І вона зчищається легко, там вони дуже міліметричний слой, але не сильно приємно. По передньому мосту редукторний передній міст, в принципі, двадцять четверта модель, нормальна. Гідропідсилювач в захисній оболонці теж нормально зроблений. Оце от одразу от кажу, це кріплення під а, крила. Оці от бовтики одразу перевіряйте при доставці, тому що вони отак стоять і можуть вилетіти просто поки водій до вас доїде. Це теж мінус. Іноді ми е, забуваємо їх викрутити, а отак от лишаються і потім не достають. Підібрати їх можна, але, ну, такий нюансик. Перевіряйте їх одразу при доставці, щоб шукати. Крила, до речі, кріпляться окремо, от вони на передній частині. Самі кріплення тут ідуть, ну, звичайні, не тонкі, не товсті. Вони йдуть в колір до трактора, звичайно ж. Тому, в принципі, нічого такого. Так, по оцьому от позорничку, ящичку, да, просто который з фольги собраний, он гнется во всі сторони, я не знаю, на що вони роблять. Понятно, що це дешевий сегмент, понятно, що а, треба якийсь там плюшку кинути, там, ну, щоб а, замануха була якась для вас, як для клієнтів. Ну, блін, я не знаю. Ну, це, ну, просто кошмар, конечно. Оці от ящички. Напишіть, хто цими користується реально. Вони ж, ну, просто там ключ положиш, він буде так грохотати, і він гнеться, там, е, ну, е, грязюка вічно на нього, е, попадає. Ну, я не знаю, хто їм користується, напишіть в коментарях. Так. Плюсики по крилах. На, нарешті, ну, вже, в принципі, давно, но я освічую, як будто в перший раз. Зробили нормальні ручки, можна триматися, сидіти на таких крилах, по, попереджаю, що не можна. Ви, якщо навалитесь своєю вагою, тим паче буде в русі, ви, скоріш за все, бахнетесь просто вниз і все. Тому що кріпеж тут, як і був, в принципі, от два широких розкоса йде і все. Тобто реально, е, ну, із плюсиків ще по розкосам додалась оця повністю задня обшита частина. Це вже реально круто. Тобто за сидінням у вас е, Е, Дві штуки реально буде обшити. Ой, дві штуки. Е, Два, два крила тримаються ще й за рахунок оцієї розпорки. Це реально гарно, це реально плюс. Так, по е, трьохточці. Трьохточка тут іде Т-образна, з наварами. Тобто, ну, в принципі, е, досить непогана трьохточка, як на мене, навіть е, чересчур потужна, тому що е, під те обладнання, яке ви сюди можете поставити, такий потужний розкос навіть і не потрібен. Із мінусів одразу можу виділити оце, о, да, бачимо сварний шов е, на самій крайній частині. Е, це каже, що отут тут буде вразлива частинка. Да? Вони, в принципі, сварний шов нормальний йде, ну, бачимо, що ніяких нюансів немає, але це, якщо дасте велику нагрузку, може лопнути. Треба за цим слідкувати. Задні чулки нічого особливого, звичайні чулки, колія регулюється, там на валу можна метр двадцять, метр тридцять виставити спокійно. По краях колес, якщо не помиляюсь, на широкій резині у вас метр сорок сім десь отак от буде. Гідровиходи тут одні, це теж маленький мінус, додаткового гідророзподілювача немає. По факту, ну, як працюють гідровиходи, хто не знав, коли немає гідророзподілювача, у вас все качає з однієї ванни, чисто ваша гідравліка, да? Оце от механізм, який вмикає, вимикає трьохточку. Ви перекриваєте дозатор, і у вас не трьохточка працює, а оці гідровиходи тим самим шлангом. Це, ну, якось і не можна сказати, що мінус, але було б краще, якби поставили ще додатковий гідророзподілювач, там якісь сто доларів був би дорожчий трактор, але був е, повноцінний вже такий е, зручний для праці момент. Так, по колесах сім і п'ять шістнадцять передня резина, резина звичайна, китайська, восьмислойна. Е, ну, тобто, в принципі, вона непогана, прослужить вам, я думаю, років п'ять-вісім точно. Якщо будете ще слідкувати за нею, то і всі десять. Е, задня одинадцять два на двадцять чотири. Е, эти грузи по тридцять п'ять кілограмів на кожному колесі. Так, отут у нас типа рівна підлога йде. В принципі, зручно, ну, оця от немножко хитається, ну, нормально зроблено. Сидіння, е, як і було, саме дешеве, з підлокотничками. Ну, друзі, Кентавр — це дешевий сегмент. Давайте на чистоту, ну, не треба чекати від цього трактора, що він буде у вас як Lexus в мірі тракторів. Приборка електронна, оце реально плюсик, це класна приборки, вони стоять на скаутах, вони, ну, схожі приборки. На двісті сорок четвертих скаутах, там, на деяких ще моделях, це от реально нормально. Оцю от плівочку захисну знімаєте, коли вам доставлять, і буде ще бомба, пісня, граната. А, при, передня частина обшита, є дуги безпеки. Заливна горловина тут по-прежньому знаходиться отут, тобто в передній частині, а не під підлогою. Хтось каже, що так краще, типу там масло не закидає в зимній період. Це нам в коментарях писали. І от я сів, да, Е, сів і бачу один такий нюансик. Отам от, от бачите, як підігнаний капот. Пластикова частина трішки нерівно сидить. Бачите, да? Так, по щепленню. Щеплення зліва, здвоєна педаль тормозу, барабанні тут е, тормоза, є ручник. От, отут він знизу йде воно. І є звичайний такий газ. Я завжди користуюсь ручкою газу, такою ручною. Це, от, до речі, теж таке позорна ручка, тому що це найдешевше, що можна, от як на мототрактори на ремішках отакі стоять, так і на великому, як бачите. По посадці тут реально плюс, місця дуже багато, тобто можна хоч полулежачи кататись, да, їздити, працювати. Це, ну, реально класно. Тут нічого я не скажу. Тобто зручні ручки, можна триматися, багато місця, телефончик можна навіть покласти, не боятися, що впаде. Отут можна зробити собі якусь там підпорочку. Ну, блін, коротше, по місту лайк, взагалі класно зробили, нюансів взагалі немає. Так, по кольорах. Кентаври зараз приїхали в червоному, взагалі бувають сині, чорні, зелені, ну, тобто багата кольорова гама. Це кентавр, в принципі, цим і славиться. Капоти нормально обтікаємось, нормально обдуваємось, тобто радіатор не перегрівається. Оця от пластикова частина, бачите, вона трішки вздута. Іде. Я думаю, що це просто воно десь було нагріто дуже сильно і трішки повипирало. Ну, я думаю, що на роботу воно не впливає, просто це такий, на перший погляд, може трішки не порадувати. Так, ем, по приводу. Тут у нас чотири на чотири з блокуванням заднього диференціалу, вон блокування. Знизу карданчик, все підв'язано, в принципі, все в захисті. Єдине, що оце мені не подобається, це е, від насоса йде на гідравліку, по-моєму, е, якщо не так, куди вони йдуть? А, ні, це не від насоса. А, ні, да, це від насоса йде. Ну, типу, можна обв'язати, можна було б обв'язати їх трішки якось повише. Хоча, в принципі, вони на кліренс не впливають, тобто, я думаю, треба просто слідкувати за ними, щоб нічого не зачепило і все буде гаразд. Ну, і сливной, із ліжки там, де виливається, в принципі, теж зроблений такий самий дешевий, простий спосіб. А по ціні такий трактор коштує шість тисяч триста двадцять доларів. Це модель ес ікс. Тут однодискове щеплення. Доставка по Україні безкоштовна, без передоплати. Нашим підписникам завжди ми робимо знижечки, тому набирайте, не боріться. Замовити можна по номеру або е, лишивши замовлення на нашому сайті. Е, в кінці я вам закріплю ссылочку на цей товар, зможете зайти подивитися, вибрати, почитати і так далі. Пишіть в коментарях, е, які у вас ще, можливо, були нюанси з цими тракторами, які у вас питання залишились, подобається вам чи не подобається, впливають ці ну, такі мікронедоліки на вашу думку, чи не впливають. Давайте поспілкуємось на цю тему. На цьому все. Пока-пока. З вами був канал МОТТОР. Все буде Україна!